Маю передати послання від роду саме для тебе. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Давай подивимося, для кого це послання. Та про що воно, так? Для кого послання? Ти зараз намагаєшся, знаєш так, тримати все при собі, але емоційний стан твій бажає кращого. Ти наче проживаєш якусь таку трансформаційну ситуацію в житті, коли все змінюється, коли все руйнується. І ти до кінця не розумієш, чому так. Я намагаюсь все тримати, воно все одно все руйнується, і мені від того дуже погано. І я в якійсь такій складній залежній ситуації знаходжусь. І я собі більше накручую, ніж потрібно. Що тобі хочуть передати, так? Що твій рід тобі говорить? Це чоловічий рід по чоловікам, чоловіча сторона зараз відгукується. І що вони тобі говорять зараз? Вони зараз, знаєш, на що звертають увагу? На те, що ти живеш як у тумані. Ти до кінця не розумієш, чого ти хочеш. Я хочу все і нічого конкретного, і цей туман створює конфлікт як внутрішній, так і зовнішній. Коли цей конфлікт внутрішньо в тобі, ти не можеш в своєму житті так зрозуміти, куди ти йдеш, хто ти, чого ти хочеш, навіщо ти це чи інше робиш, з ким ти спілкуєшся, так? Ти не даєш собі, скажімо так, можливості обирати і брати відповідальність за свій вибір. У тебе у найближчий час іде нова дорога, нові починання, нові знайомства, початок нового руху, нових проєктів, так? І зараз та трансформація, яка відбувається, вона відбувається для того, щоб старе ти відпустила. Нехай руйнується. На місці цього треба побудувати щось нове, треба рухатися далі. В тебе дуже багато зараз є бажань, ідей з приводу переходу на інший рівень, з приводу руху вперед. Але для того, щоб рухатися вперед, ми повинні зачистити те, що нам вже не потрібно. Знаєш, тобі зараз говорять про те, що ти не повинна на себе брати все і одразу, мільйон обов'язків, все тягнути, все намагатись встигнути, усе нести. Треба дотримуватися планування, чіткості, дисципліни, розмежування, так, і розуміння, куди ти і на що ти. Оце отут, в отому покупайся в тій неясній картині туману, куди ти йдеш і що ти робиш. Тобі треба зосередитися, тобі треба причинно-наслідкові зв'язки відслідкувати та не поспішати. Зараз все буде дуже повільно розвиватися.